Вітаю вас, шановні батьки! Кожне літо в нас з вами майорить різними кольорами. Тому сьогодні поговоримо саме про кольорове літо та спробуємо з'ясувати, як через кольори природи, спостереження, гру і спільний досвід можна розвивати пізнавальну активність, мовлення, увагу, емоційний інтелект та любов до краси навколо у дитини. Отже, літо – найкраща пора для навчання без підручників. У спокійній природній атмосфері, коли дитина відкрита до нових вражень, кольори літа можуть стати вчителями, які допомагають розвивати спостережливість та уважність, сенсорне сприймання, мову, фантазію, мислення, емоційне самовираження та любов до природи. І саме щоденні вправи з кольорового спостереження допоможуть розвивати дитину. А яким саме чином, зараз поясню. По-перше, ви можете задати дитині таке завдання. Покажи мені три речі червоного кольору. Дитина його знайде та опише, які ж предмети вона бачить. Або, спостерігаючи навколо, запитайте, скільки відтінків зеленого ми сьогодні з тобою побачили або можемо знайти. Будьте уважними, тому що відтінків може бути багато. Для активного мислення та мовленнєвого розвитку можна, звертаючись навіть до дитини з проханням подивитися, яка квіточка, з'ясувати, який же в неї колір, скільки вона має пелюсточок, яка взагалі в неї будова, все це можна пригадати, а якщо дитинка не знає, то можна це все розповісти. Розвивайте уяву дитини, навіть коли ви дивитесь просто небо. З'ясуйте, якого воно кольору, що дитина відчуває, які хмаринки, на що вони схожі. Можна навіть розробити собі фотостудію, в якій ви будете розміщувати фотографії або створити творчий куточок, в якому будете зберігати малюнки дитини, аплікації або якісь поробки. Під час прогулянок, які дитина щось побачила, можна все це відтворити. І саме таким чином ви можете показати дитині, що ви її підтримуєте, допомагаєте та любите одночасно. Отже, не потрібно вигадувати складні заняття. Просто звертайте увагу на красу навколо і запрошуйте дитину бачити її разом. Через прості дії, розмову, фото, спостереження, малюнок формуються важливі навички. Літні кольори – це не лише краса, а безцінне середовище розвитку. А наприкінці літа розгляньте разом із дитинкою свої малюнки, фото або поробки та з'ясуйте, скільки краси ви бачили влітку. Батьки, даруйте дітям кольори любові, щастя, тепла і доброти. А я дякую вам за увагу. Хай щастить!